Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу. І з задоволенням ми ділимося з вами історією успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, Денис Каєр. Продукти харчування, знаєте, така тема для українця досить цікава. Мені здається, що кожен, а особливо ті, хто зараз виїхав за кордон, оцінив рівень нашої продукції. Вона не просто смаколик, да, і більше того, вона ще і, як правило, корисна, вона ще, як правило, сучасна і взагалі ще і відповідає сучасним якимось технологіям як виробництва, так і, в принципі, і презентацію, подачу тої продукції. Отже, сьогодні про український продукт, і я вам представляю з задоволенням людей, з якими про це я буду говорити. Отже, Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу в біотехкомпанії Enzym Group. Андрій, вітаю вас.
Вітання.
І Марія Кочмарук, директорка маркетингової агенції «Хештег» та викладачка Києво-Могилянської бізнес-школи. Марія, вітаю вас. Так, ну, мабуть, почнемо з вас, Андрій. Да? По-перше, як то кажуть, вже не вперше спілкуємось, але ви постійно приносите нам якісь новинки, під іншим кутом дивимося, напевно, вашу продукцію, а її багато досить у вашої Enzym Group. Сьогодні ми, в принципі, вже говорили з вами і про бренд «Львівські дріжджі», і Superfood Flakes був, я не знаю, по-моєму, багато вже ми з вами говорили, але одна із останніх зустрічей ми говорили про цікавий продукт, це дріжджі для домашнього крафтового самогоноваріння. І я так розумію, ви цей продукт розвинули з моменту нашої останньої зустрічі, але для початку про продукт взагалі, що це таке?
Там продукт цікавий і унікальний на ринку України, бо це не просто дріжджі для того, щоб робити домашній алкоголь в домашніх умовах, а це спеціальні сухі турбодріжджі. Для тих, хто робить домашній алкоголь, ми полегшили їхнє життя. Тепер не потрібно чекати 5, 7, а то й 10 днів. Тепер достатньо лише 3 дні. Тепер зовсім інший смак алкоголю. От якщо ми говоримо слово самогонка, в багатьох, скоріше всього, асоціація з чимось таким не дуже приємним, з осадом мутним. Про це все можна забути. Ніякого осаду, ніяких сторонніх запахів, чистий, м'ягенький продукт, яким реально можна насолоджуватися, от хто любить міцний алкоголь.
Окей, а взагалі звідки з'явилася ідея взагалі цього продукту? І вже зразу наступне питання, я так розумію, ви зменшили дозу, да? Звідки з'явився цей, я не знаю, <laughs> міні-продукт або міні-упаковка?
Так, загалом в Україні там традиція от домашнього самогоноваріння, вона склалася вже давно. Різні часи, різні потреби рухали людьми. Але в Європі та й загалом в світі, в Штатах в тому числі, домашнє самогоноваріння – це дуже великий ринок, люди люблять це хобі.
Вони отримують задоволення, в принципі, як і українці. За кордоном трошки швидше вони дійшли до формату сухих турбодріжджів, ну, щоб полегшити життя людям. І десь, маючи ці інсайти, ми зрозуміли, що ми виробник, ми можемо свій штам дріжджів вдосконалити і зробити, ну, не побоюсь сказати, кращими, ніж дуже багато закордонних варіантів.
Угу. Ну, в принципі, досить логічно. Друзі, ми сьогодні говоримо про український продукт, про продукт, який допоможе і точно буде в нагоді тим, хто займається крафтовим самогонварінням, ну і взагалі тих, хто любить класний крафтовий алкоголь. Окей, я хочу запитати, скажімо так, чи проводились якісь дослідження, да, споживацьких вподобань, чи вплинули ці рішення випустити ось саме нову лінійку? Я так розумію, що зменшили ви саме упаковку, явно <laughs> провівши певні якісь дослідження або, не знаю, опроси, да, між споживачами.
Так, насправді я вживав таке слово, як хобі, але коли в нас появилася ідея, це була просто ідея, взята десь з якихось інсайтів закордонних ринків. А для того, щоб зрозуміти, наскільки ту ідею реально втілити в життя, наскільки це бізнес-ідея, що рухає споживачем, тому що це, ну, в маркетингу цифри і дослідження, це, напевно, найголовніше, це така база. І, власне, з цим нам допомогла компанія Хештег. Власне, Марія особливо очолила цей процес, тому, напевно, вона краще розкаже.
Марія, тоді діліться, як же це відбувалося, кого опитували, взагалі, що робили для того, щоб прийти до ось цього результату?
Ми в цілому займаємося клієнтоцентричним підходом до розвитку бізнесу. Відповідно, в маркетингу ми працюємо з глибинними дослідженнями. Спочатку завжди є дослідження трендів загальних. Дуже часто, от як Андрій, він прийшов до нас одразу з розумінням світових тенденцій, як це працює, з розумінням того, куди розвивається саме фуд-напрямок в такому крафтовому самогоноварінні. Також ми розуміємо з тенденцій, що є така тенденція поведінкова до спрощення, до пришвидшення різних процесів, особливо те, що стосується таких хобі, навколо хобі речей. Але
Здається, навіть для українців пришвидшення це повинно бути максимально турбопришвидшенням.
у нас турбопришвидшення йде він йде швидше, тому що в нас насправді і ментальність така.
<laughs> У нас турборежим завжди в Україні.
Особливо, якщо порівнювати з європейцями, ми набагато швидше проходимо, але ми ще адаптовуємо під себе ці тренди, тому що і аналогічно така була наша задача і в даному проєкті.
Тому що ми розуміємо, що сприйняття споживачів концепту самогоноваріння, підходів, процесу в Штатах, європейських країнах, в Україні, воно дуже різне. Тому що в нас дуже різний бекграунд. І от, відповідно, вся аудиторія, вона ділиться на якісь мотиваційні сегменти, ними рухають якісь драйвери, в них є якісь мотиви, вони хочуть чогось досягнути, там, видимого, невидимого, внутрішнього. І це наш підхід якраз дослідити ці речі і знайти, як це реалізувати таким чином, щоб це відгукнулося клієнту, щоб вони це помітили, щоб вони це змогли застосувати, щоб можна було це якби протестувати на маленькій групі, далі розширювати. Ми досліджуємо шлях клієнта, коли вони робили останні покупки, і, відповідно, досліджуємо їхній досвід в самій купівлі, в тому, як вони використовували продукт, що для них зручно, що для них незручно. Грубо кажучи, це такий customer experience. І ми розділяємо це на мілкі і дуже важливі блоки. Відповідно, ми виділяємо виключно те, що важливо для клієнта, і наш продукт, і зміни, які ми робимо в продукті, в комунікації, це відповідь на той запит клієнта, який він би ніколи не висловив, тому що він не знає, куди це висловити, якщо його не запитати. От.
Ну, мені, в принципі, зрозуміло. Я так розумію, що після цього саме і прийшли ви до ідеї зробити міні-упаковку.
Власне, ми вийшли на ринок з більшим пакуванням, тому що от на період, коли ми стартували, люди в Україні любили виганяти там трошки більшу кількість алкоголю. Умовно, там ближче там до 9 літрів такого там самогону 40-градусного. І ринок насправді помаленьку, помаленьку ринок, але зменшується. Але що дуже цікаво, в самому ринку всередині відбуваються зміни. Люди переходять більше від кількості до якості. А люди хочуть робити не просто самогон, а робити щось цікавіше, домашні настоянки, там ті самі зубрівки, домашній коньяк, ну, багато речей. От все, що ми бачимо на полицях магазинів, але хочуть своє домашнє. Похвалитися, тішитися і смакувати щось хороше. І ми помітили десь таку тенденцію з ринку від продавців, від споживачів, які з нами контактують, пишуть в соціальні мережі. Але, знову ж таки, зрозуміти, наскільки це тренд чи не тренд, це дуже важливо, щоб не робити помилок, бо, ну, в якомусь бізнесі це помилки зазвичай це там великі, великі втрати. І тут другий момент, до якого варто звертатись до маркетингових агенцій, які займаються дослідженнями, щоб зрозуміти, чи це тренд, чи не тренд, і наскільки от споживачам дійсно потрібен менший формат, менша кількість алкоголю. Ну і знову ж таки, Власне, за рахунок цього ми там зрозуміли, що потрібно виходити з меншим форматом.
Я так розумію, що появилась нова лінійка спецій і трав, да, для настоянок.
О, це так само хороше питання. Власне, оця ідея про трави, вона була на самому початку. Але все зразу робити, ну, можна, але навряд чи якісно можна реалізувати. І з цією ідеєю, може, там більше 2 років ходили в голові. Крім дріжджів, які дозволяють швидко і якісно зробити продукт, ми от буквально за місяць часу дозволимо нашим споживачам робити всі оці настоянки домашні, включно з всіма найпопулярнішими віскі, коньяками, джинами, безпосередньо в себе вдома. У нас є партнери, які мають величезну експертизу в тому, які саме трави, які саме кора якого дерева потрібна для того, щоб вийшов ідеальний продукт. І що найцікавіше, ми даємо вже готове упакування там, на певну кількість літрів. Знову ж таки, ми не знали до кінця, чи дати людям можливість самим вибирати, чи дати вже готову пропозицію, але оці глибинні дослідження показали, що от почати точно треба з готових рішень, де людині потрібно мінімум зусиль, але натомість вона отримує там ідеальний результат, про який вона мріяла, і зможе там тішитись оцим своїм хобі не лише себе, а там своїх близьких.
Окей, зрозуміло. І в мене ще одне таке питання. Добре, я зрозумів. Нова лінійка, продукт, да. Але, по-перше, як його нести в маси? Це такий важливий момент у продукт, це добре, да, але треба, щоб його купували. І більше того, я знаю, що ви ось намагаєтеся і певну культуру ще підвищити, да, оцього самогоноваріння від звичайного хобі до не знаю, хобі більш високого рівня, чи, можливо, більшої професійність, як ви казали, менша кількість, але краща якість. Як з цим працює Enzym Group безпосередньо?
Знову ж таки, тут починалося все з оцих глибинних досліджень, що людьми мотивує, і, можливо, Маша почне, а я добавлю, як ми це вже там реалізовуємо в реальному житті.
Так, ну, ми завжди от проект розглядаємо в цілому, тому що ми з Андрієм давно працюємо над різними брендами. І перший блок – це такі дослідження для того, щоб взагалі зрозуміти, яка цінність в людей. І ось тут це також основа насправді для майбутньої комунікації і для сегментації аудиторії, тому що ми можемо побачити, що хтось має мотивацію самогоноваріння там виключно для свого споживання, для когось це самореалізація, в когось це висловлення якоїсь, не знаю, якоїсь емоції через ті продукти, які вони виготовляють, для своїх друзів, знайомих, родичів з потребою признання. І ми вже на етапі досліджень, коли ми також розуміємо, як потрібно, які в них очікування до продукту, ми розуміємо, як ця аудиторія сегментується глибоко по їхніх мотиваційних таких вподобаннях і потребах. І далі це і стає основою для комунікації, тому що ми розуміємо, що є аудиторія, яка На різних етапах. Хтось уже має певний досвід, і вони, наприклад, рідко цим займаються, тому що дуже складний процес. Ми розуміємо, ми хочемо збільшити частоту, тому ми спрощуємо процес. Хтось хотів би почати, не знає як і думає, що це складно. Окей, ми повинні їх навчити, дати їм зручний формат, показати як і якось повзаємодіяти. Хтось уже віртуоз в всіх цих справах, сам щось пробував, робив, і для них просто цікаво буде спробувати асортимент, тому що такого на ринку вони не бачили, замовити з-за кордону вони не могли. Відповідно, це різні сегменти. Ми їх досліджуємо глибше уже на форматі того, де вони перебувають, переважно в інтернеті, <laughs> насправді, тому що це можна багато чого дослідити, можна проводити також і кількісні дослідження. У нас в агенції велика своя база досліджень аудиторії, тому ми можемо їх сегментувати і робити на них релевантний креатив, таргетувати і, відповідно, з хорошим креативом вже з ними взаємодіяти. Але дуже важливо ось тут ось ця сегментація або, наприклад, вибір певних ключових сегментів, тому що це, ну, в будь-якому разі задача маркетингу – це розширювати можливості бізнесу. Відповідно, а вони розширюються або через частоту споживання і купівлі, або через нових споживачів, яких ми заводимо в категорію. Тому ми ставимо такі дві задачі на ці мотиваційні сегменти, знаходимо ось цю аудиторію, комунікуємо з ними, тестуємо, дивимося, як вони реагують, які в них виникають питання. Це далі впливає і на розвиток самого продукту, на розвиток і упаковки, і самого продукту, і на розвиток, насправді, маркетингових всіх матеріалів. Тому що люди самі говорять свої потреби, нам потрібно створити прецедент.
От, і насправді, розуміючи ці потреби споживачів, ми розуміємо, якими етапами можна це реалізовувати, ну, вже в реальному житті, отримуючи бізнес-результат. По-перше, ми почали там з фізичної доступності, і ми почали орієнтуватися на людей, які вже в категорії, вони використовують пресовані дріжджі, але там для них, скажімо, важливий оцей час. І, власне, цю комунікацію ми почали на них, поступово збільшуючи коло людей, які от знаходяться в цій категорії домашнього самогоноваріння. І там станом на сьогодні ми знімаємо відеоролики про те, як скласти самогонний апарат, як відбувається оця процес дистиляції. Це для новачків так і є.
Для новачків.
А ми показуємо різні нові фішки нових апаратів. Знову ж таки, це для людей, які вже знають, як виганяти, але вони хочуть щось нове зробити. Тому що, насправді, додавши декілька елементів на апарат, виходить кардинально інший смак, набагато м'якший, чистіший. І, знову ж таки, розказуємо про те, як робити домашні настоянки. Це для всіх категорій, тому що інколи, знаєте, є бажання щось зробити, але ти не знаєш, от просто ідею. Да, от ми, скажімо так, надихаємо. І от наявність такого контенту – це якраз є шлях, який ми там пройшли від досліджень до там реалізації. Спрощуємо життя людей, показуємо, що можна з нашим продуктом зробити і як їхнє хобі можна піднести там на зовсім інший рівень.
Все позитивно виглядає, але точно якісь були виклики, якісь, скажімо так, негативні моменти, які були, якщо готові поділитися, як вдалося подолати це.
Насправді, наша аудиторія дійсно в основному є в інтернеті, але велика частина людей, вони звикли купляти ці пресовані дріжджі не просто в магазинах, а на ринках. От така традиція. Продукти купують в супермаркетах, а от дріжджі і там цукор, скажімо, вони купують на ринках. І, власне, зробити цю доступність на ринках і донести інформацію, що це дріжджі для самогоноваріння, але набагато краще, зручніші, легші, на ринках це зробити доволі важко. Ну, всіх секретів розказувати не буду, бо це там довго і буде забирати багато часу, але це там один з таких викликів. Другий виклик, насправді він банальний, це така законодавча колізія, бо ми виготовляємо продукт, з якого можна виготовити самогон. І по законодавству ми не підпадаємо під там жодний моніторинг, але є певні перестороги і, скажімо так, це момент, який нам трошки ускладнив захід в деякі мережі, але це, знаєте, таке питання тимчасове, і ми його там вирішили.
Друзі, сьогодні говоримо про український цікавий продукт, про дослідження, які сприяли розвитку цьому продукту. В гостях у мене Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу в біотехкомпанії «Ензим Груп», та Марія Кочмарук, директорка маркетингової агенції «Хештег» і викладачка Києво-Могилянській бізнес-школі. Я зрозумів, що продукт і те, чим ви займаєтесь, ви любите, це помітно, і про нього можна говорити годинами і годинами. Але будемо трошечки рухатись до завершення. В принципі, зрозуміло, як подолали всі нюанси, всі труднощі, як працює вже на даний момент цей продукт. Питання таке вже тепер глобальне. Поділіться планами, чи є в планах щось нове серед продукції на найближчі, не знаю, 5 років, як то ви бачите, і в тому числі і безпосередньо в напрямку самого варіння і продукції для цього, і іншої продукції, можливо, для Ензим Групи.
Наші турбодріжджі «Первак», вони доволі універсальні. Вони підходять для широкої кількості людей, які займаються цим домашнім самогоноварінням. І якщо говорити про плани, то на найближчий рік ми точно хочемо розвивати кількість оцих сумішей трав, ми хочемо давати людям релевантний контент. Ми так жартуємо всередині команди, що ми хочемо стати кумом для наших користувачів, де можна порадитися, звернутися чи по телефону, чи в соціальних мережах. Тобто це там основна задача.
На дегустації запрошують вас?
От, ми до того йдемо. Ми хочемо, щоб нас, як виробника, запрошували на дегустації.
О, бачите.
Разом з
Запросіть на дегустацію, будь ласка, Андрія і Марію.
Це вже пристойна ціль.
Та це велика ціль. От, але в перспективі є ідея розширення лінійки самих дріжджів. Ми, як виробник, можемо собі це дозволити, ми можемо виготовити нові штами дріжджів. Ми бачимо вже тенденцію, знову ж таки, в тому числі за допомогою агенції, яка нам в цьому допомагає, що люди не просто роблять ці браги з цукру. Бо насправді зробити її там доволі просто, це дріжджі і цукор. Але можна використовувати, скажімо, фрукти, можна використовувати зерно, і це виходить інший смак алкоголю, це під інші, скажімо так, види вже готового алкоголю. Наш продукт зараз підходить під ці потреби, але для, знаєте, я такі от часто говорять, для найвибагливіших споживачів, фразу не люблю, але тут вона підходить якнайкраще. Ми будемо готувати в найближчому майбутньому нові штами наших турбодріжджів «Первак» для того, щоб ці люди могли отримати там 110% задоволення від процесу.
А скажіть, будь ласка, у українського бізнесу активна тенденція виходу на європейські світові ринки, а ви казали, що, в принципі, в Європі це популярний напрямок, чому б ні? Як з цим, з виходом саме на Європу та світ?
Так, зараз дійсно ми робимо перші кроки для того, щоб вийти з нашою продукцією на закордонні ринки. Ми віддали нашим партнерам за кордоном в деяких країнах для того, щоб вони могли протестити цей продукт. Відгуки дуже схвальні, хороші. І зараз ми будемо працювати над тим, з яким брендом, тому що бренд «Первак», він зрозумілий українцям, але незрозумілий буде європейцям. З яким брендом, з яким позиціонуванням виходити на ці ринки. Знову ж таки, війна в Україні так само внесла свої корективи, обмеження по цьому, але в планах є, і ми вже робимо перші кроки для цього. Ну і знову ж таки, це нульовий етап на зараз, але першим етапом це буде дослідження, знову ж таки, споживацьких вподобань на закордонному ринку і як правильно цей продукт наш подавати.
Ну що ж, тоді будемо чекати український продукт в складі іноземного алкоголю і класного українського алкоголю. Ну і в тому числі, я впевнений, нас запросять на дегустацію всіх трьох. Мене теж можна. Друзі, ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Сьогодні у мене в гостях був Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу біотехкомпанії Enzym Group, і Марія Кочмарук, директорка маркетингової агенції «Хештег» та викладачка у Києво-Могилянській бізнес-школі. Говорили про цікавий продукт для спеціалістів або, можливо, для аматорів, які хочуть стати спеціалістами з самого варіння. І, отже, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся, шукайте. От. А нашим гостям я дякую за цікаву бесіду, за Підхід мені також сподобався, досить і досить суттєвий. Хай щастить вам і у співпраці в цілому, і у кожного в своїй сфері. Ну і в першу чергу рухайте український продукт як до українців, так і до всього світу.
Дякую. До нових зустрічей.
Дякую.
Експертна думка. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.